Всім привіт! Якщо ви бачите мене, то це означає, правильно, випуск технологічних новин. Вмощуйтесь зручніше, бо сьогодні поговоримо про що стало відомо про iPhone п'ятнадцять, комп'ютер розміром із флешку. Чи таке можливо? Анонсували невбиваємий планшет, нова соціальна мережа Threads. OpenAI формує команду для приборкання штучного інтелекту. Sony представить зменшену Slim-версію PlayStation п'ять. Ви на каналі GSM-forsage, мене звати Оленка і ми починаємо. Ух, і ж цей Apple, полюбляють вони потягнути інтригу. От, наприклад, iPhone п'ятнадцять. Офіційна презентація відбудеться лише восени. А скільки ж розмов точиться майже цілий рік навколо того айфону. То що ж стало відомо про iPhone п'ятнадцять? Подейкують, що у смартфонах серії iPhone п'ятнадцять буде збільшено вмісткість акумулятора майже на двадцять відсотків. Рекордсменом стане iPhone п'ятнадцять плюс, який отримає батарею на чотири тисячі дев'ятсот дванадцять міліампер годин. А це найбільший показник серед смартфонів Apple. Ну а інші теж не підкачують, адже батареї в них матимуть таку ємність. iPhone п'ятнадцять на три тисячі вісімсот сімдесят сім міліампер годин, iPhone п'ятнадцять Pro на три тисячі шістсот п'ятдесят міліампер годин, а в iPhone п'ятнадцять Pro Max це буде чотири тисячі вісімсот двадцять п'ять міліампер годин. Крім того, очікується, що більш дорогі моделі iPhone п'ятнадцять будуть оснащені тринанометровими чіпами А сімнадцять Bionic. Це забезпечить вищу продуктивність гаджетів при зниженні енергоспоживання на тридцять п'ять відсотків. Скоріше б вже дочекатися на ту презентацію, бо вже хочеться дізнатися все і одразу. Хоча про дещо краще було б не знати. Так, це про його вартість. Вже декілька джерел заявили, що серія iPhone п'ятнадцять стане найдорожчою моделлю смартфону в історії компанії. От якби можна було б кинути свій комп у кишеню і спокійно піти собі по справах або у відрядження. А таки вже і можна, бо компанія Popcorn Computer вивела на ринок PopStick. Комп'ютер розміром із флешку. Та і зовні його легко можна переплутати із звичайнісінькою флешкою, а ось зсередини то вже ні. У PopStick встановлено мікропроцесор Allwinner еф один сі двісті ес ар ем дев'ять, шістдесятичотирьохмегабайтний о пе зе модуль та модуль пе зе пе обсягом у сто двадцять вісім мегабайт. Операційну систему Linux, повноцінна О С завантажується в PopStick з microSD. За допомогою адаптера надкомпактний комп'ютер можна підключити до смартфона або будь-якого іншого гаджета з роз'ємом Lightning ю ес бі сі або ю ес бі micro B. Придбати ж цей міні-комп можна за двадцять дев'ять доларів. Ну а якщо вам ще до PopStick захотілося додати комплектну карту microSD ємністю тридцять два гігабайти, то будьте готові заплатити тридцять вісім доларів. А ось компанія Umidigi вирішила створити планшет, який можна використовувати у надекстремальних умовах. Вони вже анонсували планшет із суперзахистом Umidigi Active T один. Що ж про нього відомо? Він матиме захист від пилу та води відповідно до ступенів ай пі шістдесят вісім та ай пі шістдесят дев'ять. А його корпус буде надміцним, адже буде виготовлений за американськими військовими стандартами міл ес ті ді вісімсот десять джі. Та й і це ще не все. Umidigi Active T один буде оснащений акумулятором ємністю у п'ятнадцять тисяч міліампер годин. А заряджати батарею можна як через порт ю ес бі сі, так і бездротовим способом. Об'єм оперативної пам'яті становитиме вісім гігабайт, а флеш-пам'яті сто двадцять вісім гігабайт. А щодо екрану, то тут поки що нічого незвичайного. одинадцятидюймовий з роздільною здатністю дві тисячі на тисячу двісті пікселів. А ви вже чули про нову соціальну мережу? Threads, Threads, чи як там його? Нові мешканці цієї мережі тільки й говорять про те, як же ж варто її називати. І як на мене, а я там усе відслідковую, то вони ще й досі не визначились. Тим не менш, Threads, аналог Твіттера на платформі Meta, набирає обертів і за перші чотири години роботи сервісу в ньому зареєструвалося п'ять мільйонів користувачів. Threads доступний для завантаження в магазинах App Store і Google Play у понад ста країнах, зокрема в Україні, США, Великій Британії, Австралії, Канаді та Японії. На території Євросоюзу сервіс поки працювати не буде через деякі європейські закони, які мають набути чинності дві тисячі двадцять четвертого року. Сам додаток позиціонує себе як доповнення до Instagram і, відповідно, для входу в нову соціальну мережу вам знадобиться Instagram-аккаунт. Принцип схожий до платформи Твіттера – стрічка з текстовими повідомленнями з обмеженнями до п'ятисот символів. Також суперуважні помітили, що видалити додаток Threads після його встановлення можна лише з Інстаграмом. Тож, якщо вас банять на Threads, то обмеження буде стосуватися і основної сторінки в Інстаграмі. В цілому крута штука, мені зайшло. А вам як? Ви вже тестували цю супер нову мережу? Наче давненько ми вже з вами не говорили про штучний інтелект. Насправді кожного тижня новин дуже багато, і цим же наче нікого й не здивуєш. Але оця новина інтригуюча. OpenAI формує команду для приборкання штучного інтелекту. Надінтелект – це одна з моделей штучного інтелекту, який нам вже всім відомий. І розробники вважають, що надінтелект може з'явитися вже наприкінці цього десятиліття. Технології розвитку цікаві, але враховуючи, що така версія штучного інтелекту буде перевищувати людину, необхідно вжити деяких заходів. Нову команду очолять Ілля Суцкевер і Ян Лейке.
Крім того, OpenAI виділить двадцять відсотків своїх обчислювальних потужностей для розробки автоматизованого дослідника вирівнювання. Основною ціллю цієї команди буде робота над тим, щоб штучний інтелект в своєму розвитку відповідав людським цінностям та ніяк їм не загрожував. Думаю, це розумний підхід – розуміти всі ризики та враховувати їх в своїх технологіях. А ви як вважаєте? Ану зізнавайтесь, хто тут із нас грав у PlayStation? Та, мабуть, серед нас і не буде таких, хто не чув про цю ігрову консоль. Тому багатьом буде цікава ця новина. Компанія Sony представить зменшену Slim-версію PlayStation п'ять вже цього року. Sony запропонує дві різні версії PlayStation п'ять. Одну з програвачем Blu-ray для фізичних носіїв, це стандартна, та одну без, цифрову. І очікується випуск додаткових диференційованих версій Pro та Slim у найближчому майбутньому. Модель Slim замінить на ринку існуючу п'яту версію, а не анонсована версія Pro стане альтернативою базовій PlayStation п'ять із дисководом. Оновлена консоль не відрізнятиметься за характеристиками від попередніх ревізій. Вона отримає трохи змінений дизайн, а головним нововведенням стане наявність дисковода, що знімається з підключенням через порт ю ес бі Type-C на задній панелі. Не знаю, чи є сенс в цих перезапусках моделі. Ну чому б одразу не зайнятися вже з шостою моделлю? Ну, напевно, розробникам видніше. А ви що скажете? Ось і всі наші новини на сьогодні. Не забувайте ставити лайк цьому відео, підписуватись на наш канал, тиснути на вподобайки та на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А я вам кажу до нових зустрічей. Па-па!